Доброго дня! Сьогодні я готую неаполітанську піцу в домашніх умовах. Отже, нам для цього необхідно двісті сорок мілілітрів холодної води, триста грамів просіяного борошна вищого готунку, а також пресовані хлібопекарські дрожжі чотири з половиною - п'ять грамів, або можна їх замінити на сухі, теж добре підійдуть. У просіяне борошно додаємо двісті двадцять мілілітрів води. двадцять мілілітрів залишаємо для розведення дріжджів. Об'єднуємо борошно із водичкою, ось так лопаткою, наскільки це можливо, щоб було більш-менш однорідно. Закриваємо ємність плівкою або поліетиленом, можна прикрити рушничком і на годину ставимо в холодильник. Година минула. Заливаємо дріжджі холодною водою, що залишилось приблизно двадцять мілілітрів. Ось так все змішуємо і додаємо у наше майбутнє тісто. Закладаю суміш у тістоміс і ставлю на десять хвилин. Руками це вийде хвилин двадцять. Після того додаємо дев'ять грамів солі і ще стільки ж часу вимішуємо. Спочатку тісто буде липнути к рукам, якщо ви це робите руками, але як клейковина розійдеться, то вже липнути буде менше. І ось така приблизна консистенція у вас має вийти. Бачите, вже добре відстає. Беру іншу ємність, мащу її оливковою олійкою, ось так. І тепер сюди будемо викладати наше тісто для того, щоб воно підійшло. Залишаю на тридцять хвилин при кімнатній температурі, закриваю плівочкою, полотенечком і нехай відпочиває. Минуло тридцять хвилин, тісто трошки підійшло. Тепер ми маємо зробити першу обминку. Тісто трошки буде липнути, але нічого страшного. Чим більше воно буде вистоюватись, тим менше воно буде прилипати до рук. Обминаємо чотири рази, тобто по одному разу з кожної сторони. Ось так і так. Ось так ще раз. Формую такий шарик знову, повертаю у ємність і залишаємо ще на годину, а потім знову будемо обминати таким самим чином. В цей час робиться магія. Ось ми бачимо, що тісто підійшло. Дістаємо і знову обминаємо. З кожного боку по одному разу, всього чотири рази.
І знову повертаємо у ємність. А вже тепер ставимо в холодильник аж на двадцять годин. Через двадцять годин, перед тим як готувати піцу, робимо дуже смачну заправку. Для цього нам потрібно три середніх помідори, дві столові ложки оливкової олії, листочки базиліку і сіль. Все це перебиваємо в блендері до пастообразної консистенції. Час працювати із тістом. Присипаємо поверхню борошном. Дивіться, яке пористе тісто, воно грало всю ніч, яке воно чудове у нас вийшло. Перекладаємо на поверхню, трішечки знову обминаємо, ділимо на дві частини. Я заміс робила на дві піци. Піци будуть невеличкого розміру, а тепер розтягуємо тісто таким чином, щоб не зачіпати бортики. Тобто ми розтягуємо серединку, а бортики ми лишаємо такими пухкенькими. Вона буде невеличкого діаметру, десь сантиметрів двадцять п'ять, не більше приблизно. Викладаю на антипригарний пергамент, це важливо. Мащу заправочкою. Далі закладаємо те, що вам подобається. У мене салямі, оливки і моцарела. Можна листочки базиліку додати, все за смаком. Розігріваємо духовку до двохсот п'ятдесяти - трьохсот градусів і ставимо випікати на вісім хвилин. У мене, на жаль, духовка не запікає верх, але дивіться, бортики пишні, пухкі, тісто всередині тоненьке, але бортики, вони порожні, там наче повітряні кульки. Дуже смачна піца, раджу, але якщо у вас духовка ще і верх запікає, буде просто чудово. Пробуйте обов'язково. Смачного вам!